Він сам був на межі життя та смерті, а тепер, коли просто з передової потрапив до шпиталю, переймається не за власне самопочуття. Дар'я, бійця батальйону «Айдар», побратими одного разу вже відправляли лікувати контузію в Черкаси. Тоді воїн просто втік на фронт, так і не пройшовши реабілітацію. Але поки перебував у тилу, встиг познайомитися з дітьми, хворими на онкологію, життя яких, так само як і його власне, щодня під загрозою. Євгенія Цвітанська має розповідь про тих, хто, попри власні поранення, передусім хвилюється за долю інших.
Він збирає речі та покидає стіни військового шпиталю. У руках прапор із підписами та побажаннями дітям. Саме лист від дітей завжди був із ним на передовій.
Не маємо змоги передати вам вітання або написати відповідь, бо не знаємо адрес.
Це початок грудня. Дарій на передовій у Щасті. Через кілька днів саме тут і зазнав контузії. Міна потрапила в залізобетонний блок, за яким ховалися. Вижив просто дивом.
Хвостовик міни пробив нашу позицію, потрапив в ящик з гранатами. Одна граната розчекувалась, але вона не спрацювала. Тому я це вважаю чудом Господнім, що він дав мені шанс переоцінити своє життя, вирішив допомагати дітям, які потребують тієї допомоги.
Нині Дарій приїздить до Черкаського обласного онкодиспансеру.
Як справа? Крепкое рукопожатие.
Із цими дітьми познайомився, коли проходив реабілітацію. 13-річну Софійку, з якою так здружився. Нині йому дозволяють побачити хіба що на кілька хвилин.
Самое главное, не сдавайся. Ясно? Ни в коем разе.
Дівчині значно погіршало, не встає з ліжка. Потрібна пересадка кісткового мозку. Її роблять лише за кордоном. В Італії родину чекають уже наприкінці місяця. Зібрали 3 мільйони, потрібно 4. І Софія матиме шанс на життя.
Кожним днем стає воно гірше і гірше, болять вже кістки в неї, тому що кістковий мозок пустий.
Поки за життя дівчини хвилюється воїн, сама вона переймається за інше. Софійка щоразу питає, що там, на фронті.
Всім солдатам привіт.
Думки про війну і в маленького Дениса, бо ж у самого там дядько.
Волинська 14-та механізована бригада, позивний «Моряк». Повертайся до нас живим і здоровим.
У лікарняних палатах хлопець живе майже рік. Мріє вилікуватись, аби допомагати іншим.
Хотів би робити добро в країні, щоб не було війни ніколи і щоб не було хворих дітей і дорослих. Виздоровіть і займатися волонтерством.
Родини не можуть дозволити собі лікування за кордоном. Допомогти грошима можливості немає і в бійця АТО. Каже, ніколи в житті ні в кого нічого не просив. Нині просить усіх людей не полишати тих, хто опинився перед загрозою смерті.
Всі волонтери, всі люди, вони борються зараз на цей момент з лихом, яке прийшло до нас на сході України.
А таким чином ми просто забули про цих діточок. Не за себе прошу, а за цих дітей. Хоч гривню, хоч 10, це невеликі гроші, але всі разом ми допоможемо.
Дарій обходить кожного і кожному твердить єдине – боротися та не втрачати віри. Там на війні бійці ризикують своїм життям заради їхнього, тож не мають права опускати рук.
Ніколи не треба опускати руки. Навіть якщо вже дивишся і розумієш, що все вже все, ні, то не все, то тільки початок наступного етапу.
Євгенія Цвітанська, Юрій Розумнюк, СПЕЦКОР, 2+2.
Подарувати шанс на одужання маленьким українцям гуртом нам цілком до снаги. Для всіх, хто бажає долучитися до започаткування Дарія та допомогти дітям із Черкаського обласного онкологічного диспансеру, усю необхідну контактну інформацію та банківські реквізити ми розмістили ще й у всесвітній мережі на сторінці телеканалу 2+2 у розділі «Допомога».